Як висаджується каланхое? Це питання займає багатьох домогосподарок, які бажають розвести таку квітку в домашніх умовах. Ми розглянемо основні правила посадки рослини і дізнаємося, як здійснювати за ним подальший догляд. Опис і види. Каланхой відноситься до роду сукулентних трав сімейства товстянкових. Квітка має м'ясисті стебла і листя, які можуть накопичувати і довго утримувати вологу. Випаровування мінімально завдяки плівці, що покриває всю поверхню квітки. Відомо більше 200 видів каланхое, що ростуть в тропіках Африки, Азії, Америки. Всі види ділять на дві групи. Лікарські представники, що застосовуються в народній медицині як протизапальний, ранозагоювальний, бактерицидний засіб, декоративні зразки, що радують домочадців своїми яскравими кольорами пишного цвітіння, якого зеленого вихованця ви захочете мати у себе вдома, корисного або красивого вирішувати вам, посадка всіх типів проводиться однаково. Догляд за улюбленцем. Щоб придбати відросток, потрібно знати, як доглядати за ним в домашніх умовах. Каланхое невибаглива рослина, любить сонячне місце розташування, добре переживає недолік вологи, перезволожену землю не любить, адже це може спровокувати загнивання коренів і рослина не зацвіте. У холодну пору року квіточка впадає в період спокою, йому потрібен помірний полив, затінене місце розташування, прохолодне приміщення. З настанням тепла, коли починається активне зростання відпочив рослинки, його сприятливіше всього пересаджувати або садити заново. Трава при хорошому догляді дуже активно розростається, тому необхідно прищипувати верхівкові пагони для зростання бічних стебел, щоб рослина сильно не витягувалася. Обрізка допомагає кущику виглядати охайним, мати декоративний вигляд, а у квітучих видів необхідно відрізати відцвілі бутони, це спровокує тривалий рясна поява квітів. Підгодовувати зелені створення потрібно рідко, приблизно один раз в місяць, добривами для сукулентів, причому норму, зазначену на упаковці, треба зменшити вдвічі. Способи висадки. Посадка пагонів або дорослих представників квітки в домашніх умовах відбувається дуже просто. Всі представники даного виду легко розмножуються як вегетативним способом, так і насінням. Насіння, правда, дуже маленькі, це може ускладнити з ними роботу. Опишемо більш детально способи розмноження квітки і подальший догляд. Спочатку в домашніх умовах підготуємо ґрунт, її склад: 4 частини листяної землі, 2 частини дернової землі, 1 частина компосту, 1 частина піску. У горщик з майбутніми представниками флори обов'язково додають дренаж, також можна насипати деревне вугілля, товчену цеглу. Якщо ж ви користуєтеся покупною ґрунтом, то слід вибрати спеціальний ґрунт для сукулентів, він дозволяє ґрунті не затримувати вологу, якщо такого немає, то беруть універсальний ґрунт, додають трохи перліту або кокосового волокна. Висаджування живців. Посадка живцями дозволить дуже просто і швидко отримати нові рослинки. Для цього у батьківського квітки відрізають невеликий стеблинка і ставлять його в воду для утворення коренів. Туди ж можна додати 2 таблетки активованого вугілля, щоб уникнути загнивання. Відросток висаджують в родючий ґрунт, коли коріння досягнуть розмірів 1-1,5 см. Поливати маленький каланхойчик потрібно частіше, ніж доросла рослина, так як його коріння не так розвинені, оприскування теж піде йому на користь. А ось прямі сонячні промені не сподобаються. Добрива йому майже не потрібні, краще додавати в воду для поливу стимулятори коренеутворення один раз в 10 днів на держаку від квітучого зразка. Ще на стадії росту коренів можуть з'явитися бутони, їх слід обірвати, щоб вони не забирали сили у корінців, потім висадити їх, як описано вище. Через 10 місяців новий житель вікна може зацвісти. Посадка окремого листа. При розмноженні в домашніх умовах окремим листом його відрізають від батьківського квіточки, подвіливають 1-2 дня в притіненому місці, щоб стеблинка не загнив, далі висаджують його у вологий пісок, накривають склянкою або банкою. Важливо, щоб пісок був великий, як на річці, а не дрібний, зустрічається в дитячих пісочницях. Поки не з'являться корінці, пісок не можна поливати, а потрібно тільки оприскувати верхній шар. Через деякий час листочок добре вкорінюється. Деякі види каланхое, наприклад, дегремона перисті, утворюють на своїх листках дітки з корінцями, їх просто потрібно висадити в ґрунтовий субстрат. Подальший догляд за новим квіточкою зводиться до нечастого поливу, рідкісних підгодівлі, раз в місяць, розмноження насінням. Посадка насіння проводиться всередині весни, їх трохи вдавлюють в землю, а не засипають зверху, посадки накривають склом або поліетиленовим пакетом, ставлять в сонячне місце. Земля для сіянців повинна бути легка, з вмістом піску. Поливають акуратно водою кімнатної температури, періодично провітрюють, знімаючи укриття ввечері на 10-15 хвилин. При появі сходів скло або поліетилен прибирають. Каланхойчики у віці одного місяця пікірують в ящики, а коли з'явиться по два листочка, то їх розсаджують по горщикам невеликого діаметру. У добре вкорінених саджанців прищипують верхівку, обрізку стебел роблять ще раз, коли сформується 4-5 пагонів. Через місяць-два після цього догляд за виросли представником змінюється, йому надають більш просторий вазон, адже коренева система дуже розрослася. Квіточці затісно, пересадку роблять методом перевалки, який виконують так: спочатку готують новий горщик, насипають дренаж і трохи землі.
Зі старого вазончика обережно дістають вихованця, намагаючись не пошкодити кореневу систему, переносять його на нове місце проживання, акуратно присипавши землею після поливу відправляють на підвіконня приживатися. Один горщик може вмістити один-два рослини, ви отримаєте симпатичний кущик. А якщо каланхое квітуче, то вас порадує різнокольоровий букет. Зацвітають рослини, отримані з насіння, приблизно через рік після того, як проведена посадка. При розмноженні живцями цвітіння відбувається набагато раніше природно, якщо паросткам надано належний догляд. Догляд за дорослим рослиною. Догляд за дорослим каланхое в домашніх умовах має на увазі регулярний, але не частий полив, підгодівлю раз на місяць. Обрізати рослину потрібно, щоб воно не витягувалося вгору, а росло красивим кущем. Пересаджувати каланхое краще раз на рік методом перевалки, описаним вище. Головне при цьому, не пошкодивши коріння вихованця, вибрати горщик більшого розміру, щоб улюбленцю було комфортно. Приблизно через 5 років у жителя підвіконня можуть почати жовтіти і опадати листя, хоча догляд за ним залишався незмінним. Це означає, що ваш улюбленець став старим, але це не проблема, потрібно просто його омолодити. Для цього у квітки беруть відросток і садять його в новий ґрунт методом живцювання. Якщо ж ви придбали саджанець в квітковому магазині, то його необхідно пересадити, так як в домашніх умовах він повинен жити в іншому середовищі. Для цього, як завжди, знадобляться горщик, живильний ґрунт і обов'язково дренаж. Якщо є квіти, то краще їх видалити для кращого росту на новому місці. Висаджувати будемо в вазон більшого діаметру. На дно насипаємо дренаж шаром 2-3 см, зверху висипаємо ґрунт придбаного нового жителя вікна з акуратністю дістаємо зі старого місця проживання і висаджуємо в нове тепле, світле місце, зверху присипаємо землею, поливаємо і ставимо акліматизуватися в домашніх умовах.